Українська.
Саме так. Олександр Довженко. Зачарована Десна. В цьому короткому нарисі автобіографічного кінооповідання автор поспішає зробити відразу деякі визнання. В його реальний повсякденний світ щонедень то частіше починають вторгатися спогади. До того ж гарно й весело було в нашім городі. Ото як вийти з сіней та подивитись навколо, геть чисто все зелене та буйне. Нічого в світі так я не люблю, як садити щонебудь у землю, щоб произростало. Коли вилізає з саме землі всяка рослиночка, ото мені радість, любила проказувати мати. У нас був дід, дуже схожий на Бога. Коли я молився Богу, я завжди бачив на покуті портрет діда в старих срібнофольгових шатах. Звали нашого діда, як я вже потім довідавсь, Семеном. Він був високий і худий, і чоло в нього було високе, а хвилясте довге волосся сиве, а борода біла. Пахнув дід теплою землею і трохи млином. Дід любив кашлять. Кашляв він часом так довго й гучно, що скільки ми не старалися, ніхто не міг його як слід передражнити. Його кашель чув увесь куток. Старі люди по дідовому кашлю вгадували навіть погоду. Більш за все чомусь любив я моркву. Вона росла в нас рівними кучерявими рядочками скрізь поміж огірків. Отак, як дід любив сонце, так його мати, прабаба наша, що її, як я теж потім довідався, звали Марусиною, любила прокльони. Вона проклинала все, що попадалось їй на очі. Свиней, курей, поросят, щоб не скугикали, пірата, щоб не гавкав і не гидив, дітей, сусідів. Кота вона проклинала щодня по два-три рази, так, що він трохи згодом був якось захворів, аж поки не здох.
Багато бачив я гарних людей, но такого, як батько, не бачив. Скільки він землі виорав, скільки хліба накосив, як вправно робив, який був дужий і чистий. Жарт любив, то чи невлучне слово. Одно, що в батька було некрасиве – одяг. З нього можна було писати лицарів, богів, апостолів, великих учених чи сіячів. Він годився на все. Багато наробив він хліба, багатьох нагодував, урятував од води, багато землі переорав, поки не звільнився від свого смутку. Як же приємно обнімати лоша, або прокинутись удосвіта й побачити в хаті теля, що найшлося вночі. Приємно бродити по теплих калюжах після грому і дощу, чи ловити щучок руками, скаламутивши воду. Приємно знайти в траві пташине кубло. Приємно їсти паску й крашенки. Приємно, коли весною вода заливає хату і сіни, і всі бродять. Приємно спати в човні, в житі, в просі, в ячмені, у всякому насінні на печі, і запах всякого насіння приємний. Приємно, коли яблуко, про яке думали, що кисле, виявляється солодке. Приємно, коли позіхає дід і коли дзвонять до вечерні літом. І ще приємно, і дуже любив я, коли дід розмовляв з конем і лошам, як з чоловіками. Любив засинати я на возі і любив, коли віз спинявся коло хати в дворі, і мене переносили сонного в хату. Любив гупання яблук в саду вечором у присмерку, коли падають вони несподівано нишком додолу в траву. Але більше за все в світі любив я музику. Коли б спитав мене хто-небудь, яку я музику любив у ранньому дитинстві, який інструмент, яких музик, я б сказав, що більше за все я любив слухати клепання коси. Тільки було все так давно, що майже все вже розтануло в далекім мареві часу, як сон, і потонуло. Одна лише Десна зосталася нетлінною у стомленій уяві. Святая, чиста ріка моїх дитячих незабутніх літ і мрій. Благословенна будь, моя незаймана дівиця Десно, що, згадуючи тебе вже много літ, я завжди добрішав, почував себе невичерпно багатим і щедрим. Так багато дала ти мені подарунків на все життя.
Далека красо моя, щасливий я, що народився на твоєму березі, що пив у незабутні роки твою м'яку, веселу, сиву воду, ходив босий по твоїх казкових висипах, слухав рибальських розмов на твоїх човнах і казання старих про давнину, що лічив у тобі зорі на перекинутому небі, що й досі, дивлячись часом униз, не втратив щастя бачить оті зорі навіть у буденних калюжах на життєвих шляхах.